Вітаю, мої любі учні і дорогі батьки! З вами Анастасія Петрівна і ви на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – способи віднімання від 12. Відніматимемо одноцифрові числа із переходом через десяток і розв'язання задач. Дзвоник дзвенить, не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Усний рахунок. Подивіться уважненько, 13 відняти 3 і відняти іще 3. Коли ти віднімаєш по черзі, це набагато легше. Результат 7. 12 відняти 2 і відняти ще 2. 8. 6, 16 відняти 6, а потім іще відняти 6. 16 відняти 6 – 10, 10 відняти 6 – 4. 14 відняти 4 і відняти ще 4. Так, відповідь 6. Помітили, що поступово віднімати набагато легше. Можна сказати, що загалом ми віднімаємо число 8, адже 4 і 4 – це буде 8. Просто відняти 8 складно, а якщо віднімати поступово, це спрощує нам завдання. 19 відняти 9 і відняти ще 9. 1. 18 відняти 8 і відняти 8. 2. 17 відняти 7 і відняти 7. Тобто 17 відняти 7 – 10, 10 відняти 7 – 3. 15 відняти 5 і відняти 5. 5. І останнє 11 відняти 1 і відняти ще 1. 9. Молодці! Ми впоралися із цим завданням. А тепер запишіть сьогоднішнє число. На дворі в нас уже жовтень. Класна робота. І каліграфічно пропишіть 77 і 66. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Рухаємось далі. Подивіться уважненько на схему і поясніть, як знайшли різницю чисел 12 і 3. Подивимось уважненько. Що таке 12? 12 – це 10 і 2. За допомогою цієї схеми нам легше буде розібратися. Так, нам від 12 легше спочатку відняти 2, а потім іще одиничку. Тобто ми розкладаємо число 3 на зручні доданки 2 і 1. 12 відняти 2 буде 10, і 10 відняти 1 – 9. Такий спосіб мені подобається найбільше.
Давайте попрактикуємось. Знайдіть приклади 161 на сторінці 29. Ось вони де. Спершу виконаємо їх усно, а потім запишемо. Отже, 12 відняти 4. Від 12 найлегше спочатку відняти 2, тобто ми 4 розкладаємо на 2 і 2. 12 відняти 2, а потім іще відняти 2. Так, це буде 8. Далі 12 відняти 5. Поглянемо. Знову ж таки, нам п'ятірочку треба розкласти на 2 і 3. 12 відняти 2 – 10, а потім відняти 3. Правильно, 7. 12 відняти 6. Так само розкладаємо 6 на 2 і 4. 12 відняти 2, а потім відняти 4. Правильно, відповідь 6. Наступний стовпчик спробуйте виконати самостійно, а потім звіримось. Поставте на паузу і попрацюйте усно. Перевіряємо. 12 відняти 7 – 5. Ми розклали 7 на 2 і 5. 12 відняти 8 – 4. Ми розклали 8 на 2 і 6. 12 відняти 2 буде 10, а потім відняти 6 буде 4. 12 відняти 9. Розкладаємо 9 на 2 і 7. 12 відняти 2 і відняти потім 7. Відповідь 3. А тепер запишіть ці вирази. Поїхали далі. Знайдіть у підручнику номер 162. На скільки сантиметрів, визначте, ключ довший, ніж болт? Візьміть лінійку і поміряйте довжину ключа. Давайте звіримось. У мене у підручнику довжина ключа 12 сантиметрів. А яка ж довжина болта? У мене 4 сантиметри. Подумайте, на скільки сантиметрів ключ довший від болта? Щоб порівняти якісь предмети, якісь числа, пригадаємо правило. Від більшого числа віднімаємо менше. А 12 відняти 4 Розкладіть зручно 4 на 2 і 2 і виконайте поступово віднімання. 12 відняти 4, в результаті виходить 8. Правильно, отже, наш ключ довший за болт на 8 сантиметрів. І їдемо далі. Приклади 163. Ми їх виконаємо усно, записувати в зошит не будемо. Давайте попрацюємо. 4 додати 8. Ми відкидаємо спочатку 2, а потім 2 виходить 12. Можна фіксувати це простим олівчиком. А 12 відняти 3. 12 відняти 3 – 9. Віднімаємо спочатку 2, а потім 1. Виходить 9. 7 додати 5. 7 додати 5 – знову 12. А 12 відняти 4. У мене 8. 12 відняти 7 і додати 5. Виконуємо поступово. 12 відняти 7. Нам зручно спочатку відняти 2, а потім 5. 12 відняти 7, тобто 12 відняти 2 – 10, і відняти 5 – 5. А 5 плюс 5 – 10. Далі 11 відняти 6. Подумайте, скільки буде. 5. І 5 додати 2 – 7. Далі в наступному прикладі подумали, скільки, який буде результат. 2. І останній – 9. Молодці! Ми впорались із цим завданням. Рухаємось далі. А на черзі у нас рухлива вправа. Відкладемо ручки, олівці і порозминаємо наші пальчики.
Хоч бабуся вже старенька, всім гостинці роздала. Тарасику пряничок, Іванкові бубличок, Тетянці ватрушку, Марійці пампушку, тільки в Юлі внученьки без гостинців рученьки.
Продовжимо. Знайдіть на сторінці 30 номер 165. Розгляньте цей малюночок. Одразу ми помічаємо, що у нас тут є кенгуру і лисеня. Давайте прочитаємо завдання. Визнач, хто правильно обрав дію для розв'язування задачі, і поясни свій вибір. Кенгуру вибрав додавання, а лисеня – віднімання. Давайте прочитаємо цю задачу. Спочатку ви її прочитаєте самі, поставте відео на паузу і прочитайте.
А тепер давайте розбиратись. Для виготовлення букетів з куща ромашок спочатку зрізали 9 квіток, а потім іще 5 зрізали. Скільки всього ромашок зрізали? Давайте подумаємо, уявіть собі цей кущ ромашок. На ньому були квіточки. Спочатку зрізали 9 квіточок, а потім іще зрізали 5. Скільки всього ромашок зрізали? Як ви думаєте, хто правильно виконав цю задачку? Кенгуру чи лисенятко? Правильно виконав кенгуру. Чому? Дивіться, ромашки із куща зрізали, тобто віднімали. Але чому ж нам треба використовувати тут додавання? Давайте подивимось уважненько. Подивіться, спочатку відняли із кущика 9 квіточок, а потім також відняли 5 квіточок, і нам треба знайти, скільки всього віднімали разом. Тому ми використовуємо дію додавання. 9 додати 5 – 14. 14 квіточок всього зрізали. Уявіть собі, як ви зрізаєте ножицями квіточки із куща. Так? Ви спочатку 9 забираєте, потім 5 забираєте. І скільки у вас квітів в руках? Разом їх 14. Отже, запитання задачі: скільки всього ромашок зрізали? І поставили у вазу, наприклад, 14 ромашок зрізали всього. Отже, ви повинні собі це уявити, як ви тримаєте всього 14 ромашечок в руках. Поставте відео на паузу і запишіть розв'язання разом із коротким записом. Спочатку 9 квітів, потім 5 квітів, фігурна дужка і знак питання. Продовжуємо роботу. Заповніть табличку. Спершу, коли ми подивимося, ми бачимо, у нас тут такі компоненти: зменшуване, від'ємник, різниця. Нагадайте, яка це дія – додавання чи віднімання? Правильно, це віднімання. Отже, сонечко тане, 12 відняти 7 – 5. 12 відняти 3 – 9. Як ми з вами це робили? Спочатку розклали 3 на зручні доданки 2 і 1. 12 відняти 2, а потім відняти 1. Далі 12 відняти 6. Розкладаємо 6 на 2 і 4, адже нам зручно відняти спочатку 2. 12 відняти 2 – 10 і відняти 4 – 6. 12 відняти 4 – 8. 12 відняти 9 3. Дивіться, у нас є парні приклади, де ось цей і цей. 12 відняти 9 буде 3, а 12 відняти 3 буде 9. Так, 12 відняти 5. 7. У нас також є парний приклад. 12 відняти 8. 4. І 12 відняти 10. 2. Прекрасно, чудово, рухаємось далі. Вашим домашнім завданням буде виконати номер 167 і 168. Прочитайте завдання номер 1. Порівняй. 13 додати 5 і 20. Пригадаємо, що при завданні «порівняй» ми маємо нерівності. Ми повинні розв'язати спершу цей вираз 13 додати 5, подумати, скільки це буде, а замість букви «і» поставити знак більше, менше або дорівнює. Але спершу обчислити кожен із цих виразів. Тобто ми порівнюємо не 5 і 20, а результат цього виразу. Задача. Першому покупцеві продали 11 кг слив, а другому 6 кг. Скільки кілограмів слив продали двом покупцям? Ми з вами, для того, щоб легко розв'язати цю задачу, запишемо короткий запис. Що ми з вами маємо? Отже, продали першому покупцеві. Ми маємо першого покупця і другого покупця. Скільки слив продали першому покупцеві? 11 кілограмів. А другому покупцеві 6 кілограмів. Запитання задачі: скільки кілограмів слив продали двом покупцям? Ось такий. Тепер, коли ви бачите цей короткий запис, я впевнена, що ви легко знайдете рішення. Не забудьте записати короткий запис перед розв'язанням. Записуєте задача 168, пишете короткий запис, а потім вже розв'язання і відповідь. Я сподіваюсь, мій урок був для вас корисним. До нових зустрічей!